Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл медитацій на старші аркани Таро. Минулого разу ми з вами працювали над медитацією імператора. Сьогодні підійшла черга до п'ятого аркану Єрофант, він же Жрець. Для того, щоб працювати з медитацією, я надіюсь, ви вже всі пропрацювали тренувальні записи, як краще налаштуватися на візуалізацію, пропрацювали зі своїми енергіями, зі своїми чакрами. Тому сьогодні працюємо активно і пасивно над доброякісною для нас енергією аркану Жрець. Що в собі несе папа? Ну, по-перше, це число п'ять, так? Тобто, коли після стабільного імператора, після четвірки, ми переходимо в п'ятірку, ми намагаємося перейти на новий розвиток духовного і тілесного битія. Після імператора папа – це як міст для подальшого проходження в верхній світ знань. Він сприймає верхні області знань з неба, але при цьому залишається активний на землі. Через нього проходять знання зверху вниз, приблизно як через мага, але через мага це просто потік енергії, через Єрофанта це вже більш усвідомлені знання, для отримання яких нам потрібні вже наші базисні напрацювання, які ми напрацьовували в минулих чотирьох арканів. Хто взагалі це? Це вчитель, що має авторитет і духовну силу. Він не земний володар, він не дає наказів, як це робить імператор. Він не видає законів, його вплив на світ зовсім інший, більш прихований, таємний. Він навчає, дає знання і поради, що формує поведінку людей, зумовлює їхні прагнення і бажання. Він – джерело мудрості. Але мудрість його відрізняється від тієї, що була у Верховної Жриці. По жриці ми спостерігали пасивний аспект сприйняття, осягали закони природи, Всесвіту. Від нас не вимагали щось робити, ми просто отримували інформацію, підключаючись до потоку.
І жрець – це ж вже більш чоловічий, більш активний стан. Він не один. Навпроти нього на передньому плані карти ми бачимо двох послушників, учнів, будь-як називаєте, які сприймають його знання. Жрець – це логіка, в той час як жриця – це інтуїція. У цьому полягає їхня головна відмінність. Скажімо так, для прикладу, для отримання інтуїтивних знань нам потрібно лише увійти у відповідний стан жриці, так, розслабитися, пустити в себе цей потік і отримати знання. Для отримання логічних знань, осмислених, нам потрібні конкретні вже дії тут, в матеріальному світі. Тобто щось читати, навчатися, питати, знаходити відповіді. Саме тому тут зображені учні. Що собою взагалі символізує даний аркан, якщо коротко? Це мудрість, ідеал, зв'язок духовного розвитку з земним, навчання, це вертикаль влади, план, посередник, віра, керівництво, приклад, брак, духовна сила, святість. Якщо ж ми більше занурюємося в сам аркан і споглядаємо його картинки, то бачимо, що дієвій особі на карті не лише жрець, але і двоє учнів. Вони вдягнені в різні шати – червоне, блакитне, здебільшого в класиці. На різних колодах ми можемо бачити ці малюнки і кольори інших відтінків, спектрів, там же трактуємо в залежності від того, які кольори і гліфи взагалом ми бачимо. <clears throat> В загальному їхній одяг – це вказівка на те, що знання можуть бути прийнятними як у мирському, так і в душевному, як для добра, так і для зла. Немає значення, для чого ви отримуєте ці знання, навіщо потрібна вам ця порада і до чого це призведе. І в тому, і в іншому випадку Ієрофант дає нам необхідну кількість інформації. А як саме ми будемо її використовувати, це виключно особиста справа кожного. І відповідальність при цьому нестимемо ми самі, самостійно кожен свою. Варто також ще зрозуміти, що жрець не провідник, він нас нікуди не веде, він не керується і не скеровує наш шлях, він не приймає за нас рішення, він дає нам у руки всі карти і компас, і ми самі потім вирішуємо, куди ми йдемо.
На аркан можна робити медитацію двох варіантів. Або брати на себе рівень учнів, які стоять перед ієрофантом, або самого ієрофанта. Обираючи позицію учня, немає значення якого, то що зліва, то що справа, ви звертаєтесь до жреця за порадою, очікуєте, що він прийшов у ваше життя реальне. У цьому разі жрець по відношенню до вас є зовнішнім об'єктом. Тобто він ніяк не пов'язаний з вами. Ви, ваше завдання буде просто якомога реалістичніше пропрацювати для себе образ вчителя, щоб далі цей образ втілити в вашому житті. Інший аспект, що проявляється в медитації на учня, це накладення на себе властивостей учня. Тобто, головною властивістю учня є покірність і відкритість знання, уміння вловлювати ту інформацію, яка йде ззовні. Воно чимось схоже з арканом жриці, тут пропрацювання, але, знову ж таки, тут головне, що в жриці ми просто беремо книгу від неї, да, і в ній вже все написано, всі наші відповіді. Тут ми працюємо в цьому світі активно, тобто ми ці знання здобуваємо. Ми ці знання читаємо, чуємо, аналізуємо. Також це і бажання вчитися, тобто готовність здійснювати необхідні дії для отримання знань. Така позиція буде гарною в тому разі, якщо ви дійсно щось вивчаєте і вам не дається цей предмет. Ну, наприклад, от навіть вивчаємо таро, да, щось не заходить з першого разу аркан. Ідемо в учня, в жреця, і вже через учня ідемо, працюємо над нашим теоретичним матеріалом по таро, щоб знайти саме ту відповідь, яку ми шукаємо, так? Отримати ті знання, які ми не можемо отримати просто так. З позиції учня ви зможете виробити в собі краще розуміння, глибше сприйняття інформації, яку до вас намагаються донести, або яку вам необхідно освоїти. Також не варто занадто довго перебувати в позиції учня. Дуже прошу, не залишайтеся в учні, ну, там, на тиждень чи більше. Це такий тимчасовий образ, так, під конкретне завдання. <clears throat> От вам потрібно сьогодні вивчити, удосконалити знання в чомусь. Одягли на себе, приміряли учня. Все, вечором взяли, зняли його. Не потрібно в учні бути постійно. Якщо ви вирішуєте ж зайняти позицію жерця, єрофанта, то тут ви проявите в собі інші якості. Активуються ваші здібності, здатності носити інформацію, зокрема й ораторське мистецтво. Увага! Хто потребує покращення свого ораторського мистецтва, для вас аркан Єрофант.
Одягайте, практикуйте, ви легше отримаєте ці знання. Ви можете стати неформальним лідером, на противагу імператору, який є лідером явним і офіційним. У стані жерця посилюються ваші розумові здібності, починає аналізуватися особистий досвід, накопичений усередині вас. Також ви можете отримати пораду, знайти вихід із ситуації, можете настати осяяння, інсайт прийти, так, в цьому стані. Але запам'ятайте, на відміну від жриці, де ви пасивно просто приймаєте потік, потік знань, потік енергії, так, тут ви самі, відповідь виходить з вас, зсередини вас. Ви генеруєте цю відповідь. Стан жреця тільки допомагає знайти цю відповідь всередині вас. Стан жерця дає також змогу вам все, що вже у вас є, упаковане в належному вигляді, розкласти по поличках і пронумерувати, зробити відповідні висновки. Так, тобто у вас є чердак знань, там все сплутано в хаосі, жрець допомагає вам це все вигребсти, покласти на полички, пронумерувати, показати, де у вас ліво, де право, де прямо, де у вас ноги, де голова. Так простіше. Варто також звернути увагу на кольори одягу у жреця. Завжди звертайте увагу на гліфи, на кольори, на ті, що є в картах. На класиці жрець має червоний верхній одяг і синій нижній, тобто свої духовні, релігійні внутрішні пізнання він одягає в земні форми, перетворює моральне на соціальне, приховане на явне. Тому поради жерця є досить конкретними, хоча й базуються на набагато тонших сферах. Зокрема, тут ми можемо взяти за приклад як психологія. На голові у нього ми бачимо досить велику таку багатоступеневу корону. Ну, по-іншому її в класиці називають тіарою, так? Що собою вона може усвідомити? Владу, але владу неземну, так? Але взагалі це вказівка на те, що активно працює голова, працює ваш мозок. Тобто працює сахасрара, чакра. Через неї ми отримуємо інформацію згори. І жрець аж ніяк не позбавлений контакту з божественною. Він повною мірою може отримати мудрість від вищих, але ця інформація не діє на нього напряму, не прос... не прослизає по ній, як по трубі, а обробляється, фільтрується і аналізується. Саме тому в нього активний логічний бік, і основний його колір червоний, хоча й присутній у дещо, ну, такому прихованому, скажімо, вигляді.
Жрець не отримує просто так щось, він отримує згори інформацію, складає в засіки свого досвіду, джерело своїх знань і вже потім видає своїм учням у зовнішній світ, ем, так би мовити, вже в якійсь формі, яку він проаналізував і створив сам. Він взяв інформацію, продумав її, розклав на молекули, проаналізував, як краще донести, і видає вже вам своїми поясненнями. Так само і ви в формі жреця комусь пояснюєте вже, виходячи зі своїх знань, зі своєї логіки. Також ще медитувати на жреця можна і в тих випадках, якщо ви не можете розібратися зі знаками і символи, що надходять до вас, тобто заплутатися у своєму сприйнятті, навіть у своїй інтуїції. Тобто от до вас іде інтуїтивно знаки, до вас ідуть якісь посилання так, зверху, а ви не можете їх розтрактувати. От, от, от не можете, знаєте, як бачу, де дзвін, вірніше, вибачте, чую, де дзвін, та не бачу, де він. Ось це тоді до жреця. От, тут знову ж таки ми проходимо до думки, що якщо ми отримуємо знання від жреця, то маємо зрозуміти, що він хоче і є джерелом божественної мудрості, але з великими домішками своєї особистої мудрості та своїми поглядами на неї. Ну, тому що це все-таки особистість, це людина, при практичному втіленні якої варто певною мірою критично ставитися до її мудрості. Так? З точки зору енергії, медитація на жреця підвищує наші особисті значущості і привабливості, як духовного лідера, звернення до людей, до себе, так, надає нам певні знання і здібності звертати на себе увагу, сила переконання, можливість впливати на думку і погляди інших. Також, якщо ми беремо рівень учнів, так, то тут ми що робимо? Навчаємося, отримуємо знання, сприймаємо їх у чистому вигляді, переймати чужий досвід тощо. Отже, з вами пробіглися по основних значеннях і потребах в медитації на аркан жреця. Зараз, будь ласка, влаштовуйтесь комфортніше, відключайте телефони, відключайте всі посторонні звуки, попросіть близьких рідних не турбувати вас хвилин п'ятнадцять, вдягніть навушники, кому зручніше, і давайте розпочнемо з вами сьогоднішню медитацію. Глибоко вдихніть, різко видихніть. І знову глибоко вдихніть і видихніть. Так декілька разів.
Тепер відчуйте, як ваше тіло вдихає з наступним вдихом енергію. Потік енергії піднімається знизу до верху, заповнює все ваше тіло, заповнює вашу чакри. Налаштуйтесь на ту чакру, яка вам більш комфортніша для цієї медитації. Це соціальні стосунки, це знання. Це може бути як і сьома чакра, так? Шоста чакра. Це може бути п'ята чакра. Це може бути четверта чакра. Налаштуйтесь, можете набрати енергію відразу всі ці чакри. Також вирішіть, на чий образ сьогодні з цього аркана ви будете налаштовувати. І що вам потрібно? Отримати пораду від когось і побути в стані учня, чи ви самі маєте бути єрофантом і вам потрібно донести до когось свою точку зору. Подумайте, що вам сьогодні більш потрібніше. Зараз в цій медитації ми налаштуємося по черзі на учнів, а потім на вчителя. Звісно ж, ви можете на практиці вибрати один з тих образів і на нього медитувати. Основний колір медитації в нас білий, колір мармуру, каменю, а також колір чистоти і духовності. Повільно ще раз вдихніть, повільно видихайте, заплющуйте очі, відчуйте, як навколо вас клопочеться білий-білий туман. Він стає яскравішим і заполоняє все навколо собою. Це біле світло, досить яскраве. Воно потрібно, щоб очистити не тільки простір навколо вас, а й вас самих. Біле світло струменем пливе перед вами. Воно наповнює вас, і ви занурюєтеся в чисте, відкрите, прохолодне світло. Ви подорожуєте по цим просторам, що світиться, і незабаром опиняєтеся на щільній, твердій, прохолодній поверхні.
Подивіться собі під ноги. Ви стоїте на кам'яній підлозі храму. Вона гладенька, чиста, прохолодна. Справжній білий мрамор. Подивіться на свої ноги. В що ви вдягнені? Чи комфортна на вас одежа? А тепер відчуйте, як для того, аби стати учнем, ваші коліна починають підгинатися і опускатися на підлогу. Займіть зручне, але смиренне положення. Переводячи свій погляд далі з підлоги, ви оглядаєте храм, його високі стіни, колони, на яких він тримається. Храм складений із білого каменю і весь наповнений світлом. Закінчивши огляд, переведіть свій погляд уперед. Перед вами неподалік сидить на деякому підвищенні, це може бути трон або навіть ступені храму, сидить вчитель. Це і є верховний жрець цього храму. Йому доступні багато знань, у нього багатий досвід, і він готовий поділитися з вами своєю мудрістю. Він дивиться на вас і починає неспішно вести свою розповідь. Ви чуєте його впевнений, спокійний голос. Я міст між духовною природою і інстинктами людськими. Я на службі спілкування між вищим духовним світом і світом на землі. Я благословіння. Коли ви переді мною, ви знаходитеся в присутності таїн. В мені тот же порядок, що і в Всесвіті. Я пусте, безформене судно, котре перенесе світло туди, куди побажає вітер. Я ставлю себе між небом і землею. Я даю відповіді всім і даю прокляття та благословення всім, хто чують, бачать та відчувають мене. Що я можу зробити для тебе? Говори. Ви можете поставити йому своє запитання або просто подумати про ту життєву ситуацію, яка привела вас до нього.
І він дасть вам пораду, розповість притчу або підкаже, як вчинити. Навіть якщо ви не почули чітко те, що він вам скаже, це не страшно, тому що порада, необхідна для вас, все одно надійде до вас. Процес запущений. Вона може прийти вам як у вісні, так і в житті. Тому просто слухайте, споглядайте, роздивляйтесь його, роздивляйтесь храм і просто послухайте, що він говорить. Послухайте жерця стільки, скільки вважаєте за потрібне. В цей час відчувайте те умиротворене відчуття, потік знань і мудрості, який надходить до вас від нього. Якщо ж ви вирішили, що отримали достатньо відповідей на запитання, ви зможете встати, але лише після того, як жрець піднімає свою руку і благословляє вас. Після цього ви можете піднятися і підійти ближче, аби роздивитися його. Ви можете, наситившись знаннями і порадами, повернутися, поступово вийти з храму, вдихнути, повільно видихати і повертатися до себе додому в реальний світ. На цьому медитація на учня завершується. Якщо ж далі ви плануєте приміряти на себе образ жерця, то йдемо далі. Ви підходите ближче до трону чи до тих сходинок, де він сидить. З кожним вашим кроком образ жерця поступово розчиняється. І коли ви впритул наближаєтесь до місця, де він сидів, то ви бачите пустий трон. Підійшовши ближче, ви займаєте це місце. Сідаєте на нього, вдягаєте одяг, котрий залишився тут. Вашу голову покриває тіара. Коли ви доторкаєтесь до тіари, ви відчуваєте, як процеси мислення починають активізовуватися, починають активно працювати потилична чакра. Енергія світла та знань починає надходити у вас зверху.
Це стрімкий, приємний, комфортний потік. Він наповнює вас зсередини. Ви відчуваєте, наскільки потужні і реальні знання ви маєте, як вони складаються в вашій голові по поличкам, як все, що до цього здавалося хаотичним, незрозумілим, починає вимальовувати свої контури і розкладатись логічно. Під впливом енергії вам починає ставати ясно і зрозуміло багато чого з того, що відбувалося раніше. Ви знаходите відповіді на свої запитання. Усе, що ви відчували, пізнавали і вивчали, весь ваш досвід починає набувати чіткої форми. Дуже багато чого стає вам ясно і зрозуміло. Будь-яка інформація, будь-яка подія, що відбувається зовні, знаходить свій відгук усередині вас. У вас є на все відповідь. Тепер у вас є необхідні знання, досвід і сила. Ви прямо починаєте відчувати в собі необхідність поділитися своїм досвідом, передати свої знання і навички іншим людям. В цей час, коли ви відчули, як хочете поділитися своїм досвідом, у храмі починають з'являтися інші люди, які готові слухати вас, слухати ваші промови, вбирати вашу мудрість. У них є запитання, а у вас є відповіді на них. Ви завжди можете отримати інформацію згори. Ви завжди можете нею поділитися. Ви бачите, як перед вами збирається ціла група учнів. І ви починаєте свою розповідь. Вони слухають вас, кивають головами. Ви розповідаєте все, що ви бажаєте і маєте потребу донести до них. Не забудьте, що тоді, коли ви вирішите вже завершити промову, ви повинні благословити ваших учнів, піднявши руку в жесті благословення. Після цього жесту ваші учні повільно починають зникати в білому тумані. Вони перетворюються на світло. Сам храм перетворюється на світло, і все навколо випромінює світло мудрості і знань.
Ви відчуваєте, як на світло перетворюються ваші шати, ваш трон, на якому ви сиділи до цього. Ви знову перебуваєте в просторі світла. Це світло знову наповнює вас, живить. У ньому міститься сила пізнання, сила мудрості, сила, що дає можливість сприймати і розуміти. Ви робите вдих і поглинаєте його. Втягуєте в себе все-все світло і наповнюєтеся ним зсередини. Тепер ви наповнені активністю, яка дасть вам змогу сприймати світ навколо вас, вбирати в себе інформацію, розуміти те, що відбувається. Ця енергія дає змогу вам передавати свій досвід іншим людям, ділитися своїми знаннями і своєю мудрістю. Тепер ви і є джерело світла знань. Глибоко вдихніть і повільно видихаючи, розплющуйте очі. На цьому медитація на Єрофанта завершена. Ваші знання тепер чіткі й зрозумілі.